Всім привіт! Ми в Варшаві продовжуємо включення з бізнес-конференції про Amazon, про товарку. І тут я натрапив на такий цікавий стенд Ardi Express. Підходжу, кажу: "Hello, I need your help", а вони мені: "Та ти ж з України". <laughs> Це Яна. І скажіть, будь ласка, от ви займаєтесь вже скільки років доставкою?
Взагалі Ardi Express працює з 2017 року, але саме доставкою ми займаємося вже дуже давно.
Ну, колись треба робити ребрендінг.
Більше 10 років точно.
Ми теж недавно зробили, розумію. Прикольно то, що вони спеціалізуються саме на доставці з Китаю в Європу та USA, тому якщо у вас є, ви працюєте з маркетплейсами у всіх країнах або Євросоюзі, то можете напряму писати Ardi Express.
У нас супер команда. Якщо ви до нас звернетесь, ви точно більше ні до кого не підете. Чекаємо на ваші запроси.
А якщо будуть казати, що у вас дуже високі тарифи, нам писати? Не буде таке.
Ми знайдемо підхід до кожного клієнта.
Here we go. Так це і працює.
Це точно.
Дякую, дякую.